Ти чо вилетів?
Ти ж на центр.
Так це що центр, це край карти, альо.
Заїбав.
Центр це отут. Да, я зверху, я верх зайняв.
Пизда, соло, соло, Діма, Діма, ти соло. Я вмираю.
Та ні, то я проти соло склад я не витащу, чувак. Ти що, покажеш щепотнячки якісь.
Там не склад. От тепер склад. Хорош.
Та хіла немає, я вмру просто із-за того, що хіла немає.
Наверху. Блядь, тебе ще катана синя, а не ця фіолетова.
Та пофіг. Он тут не поможе.
Та фіолетову можна відкинути. Живеш, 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 по хп, по хп, по хп, блядь, витащиш, я тобі кажу, просто акуратно. По хп їбеш. Все, рухаєшся, рухаєшся, вперед, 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 все нормально.
Та нема.
Все нормально, блядь. А вони тепер. Пригай, пригай, пригай!
<laughs>
Бля! Є! Ха-ха! Топ-1, нахуй, синки заїбашили на скілі тупо.
А як вони
Тупо на скілі. Діма, з мене випадає всяка хуйня.
<laughs> А так само, в мене банани виходить, з мене випадають.
Easy нахуй. Давай, блядь, бо пуль нема, нахуй.
<laughs> Кстати, да, я так само добиваю вже спеціально, бо пуль реально нема.
Щось я повірив в себе дуже, Дім. Щось я дохуя в себе повірив. Хорош! Лучший. Блядь, тихо, тихо, тихо. Давай, тут, тут, тут. Соло. Ага. Мене викинув підар. Рубай нахуй. Там ще підмога йде. Все, тікай.
Нок, і ще один.
Склад!
Ну, давай, давай, хорош. Підняти. Найс, лучший. Засейвив. На тобі бонус.
Охуєть, в тебе випало.
А нема чим, лупи, хорош.
А ебать, блядь, сука тупа.
А, тебе молот.
По голові твоїй тупій, блядь.
Хиляюсь.
Ха-ха.
Мінус.
З ким нема ж нікого.
Я шмалю. Він з кимось стріляється. Кіркою, кіркою, не бий, не бий, не бий, кіркою. Кіркою. Кіркою, я сказав, не бий. Отак.
<laughs>
Ой. А я дивлюся, 7 виходить. Думаю, що так багато, а це 7 кілів, оказується.
Ага.
Кстати, подиви, який в нього дробовик був. Це самий імбовий дробовик взагалі в ігрі, якщо що. От.
Ой, це було гарно, блядь.
Я бачив, ти в повітрі її сняв. О, коронована. Віддай.
Ага.
Постріляв. Що, рукопашку, пацан, поб'ємся.
З твого дозволу, Діма, блядь.
На. Давай, давай, давай.
На, красиво, красиво. Це мені понравилось.
Ай.
На, блядь, пушку, ёб вашу мать, ну це пиздец, блядь, ну яка нахуй.
Засейвив, хорош.
Та, конечно, засейвив, я, блядь, двоєчка, двоєчка, а у мене там граната на двоєчці їбана.
Блін, я з дробовика не попав. Якби попав би, добив. Ой, блін.
Це пиздец, блядь, сука, гранаткою кинув.
О, Богдан, ну ти ж.
Ще пущиком нахуй в'їбав.
Богдан, ти ж доту граєш, розумієш? Ти ж, ну, змієш кнопки прожимати, все правильно. Головне, так ідеально кинути шар на мене вообще белісімо.
Бля, я мовчу.
Я, кстати, не знав, що вони останні, чесно.
Забери нахуй цю гранату від мене.
Батут, батут під себе. Четверочка. Та під себе просто кинь.
А!
Казав же ж під себе.
Я не вмію, я не знав, що це батут.
<laughs>
Який батут?
Там один на один файтяться, бігом.
Пішу, пішу.
Сорі, я всіх убив.
Хорош. Соло.
Ой, блін, це вообще жесть. Що це було? 11 кілів.
Знову 11-1.
Ой, блін. Ну, слухай, ти настільки загрив їх виходить, що, ну, я із-за того, по суті, вижив. Ну, реально.
Знаєш, Діма, 11-1 це мені нагадує, знаєш, типа, секс.
Суха партія?
Знаєш, ні, секс з жінкою, знаєш. Типу, чоловік з жінкою займається сексом, жінка може кончити 11 раз, а чоловік один.
Це як?
<laughs> На цьому вся суть. <laughs>
Ну, та. Це в щасливій сім'ї. А вони щасливі навпаки. <laughs>
Я уявляю собі чоловіка, який кончив 11 раз. <laughs>
Добивай, лишаю тобі суботу.
Зарізав нахуй. Гниду. Ні, ну це, звісно, професіоналізм.
Ай, це вже число містичне, Богдан 11.
Дмитро, а можна питання? А у вас тато випадково не проктолог?
Так.
Бо ви щось дуже професіонал. <laughs>
Ой, блін. Ні, ну Богдан, ти саме головне не цей, кіли не крав. Ну це видно зразу.
Я, Діма, я не жадний. Я командний гравець, знаєш. Блять, а можна. Ай, пизду. Поки знайшов, як вийти з цих сходів. Даже танцювати не буду.